Говорити. Азербайджан заявив, що їх літак у Казахстані, пам'ятаєте, ще десь кілька місяців тому збила російська ракета. І це вже не просто звинувачення, вони мають докази. За інформацією, яку поширило американське видання Reuters, Азербайджан провів міжнародну експертизу і встановив, що літак був уражений ракетою російського комплексу «Панцир С». Фрагмент цієї ракети вилучили з літака та офіційно ідентифікували. А це може, друзі, бути дуже серйозним дипломатичним скандалом. Зараз світ уважно слідкує за ситуацією, адже якщо все підтвердиться, це серйозно ускладнить відносини між країнами. І ще це виглядає як ще одна крапля у чашу конфліктів, які створює Росія. Уявляєте собі, це не лише про Азербайджан там чи Казахстан, а це сигнал усім країнам про те, наскільки небезпечним є гравцем Росія. А на цьому